Привіт! Давайте знайомитись. Мене звуть Вікторія Лазарько. Я працюю майстром виробничого навчання у Торецькому професійному ліцеї. Сьогодні я хочу познайомити вас з найулюбленішою стравою моєї родини – це деруни. У моїй родині найкращим кухарем завжди був батько. Він завжди готував найсмачніші страви. А найкращою стравою, я вважаю для себе, це деруни з грибами та сметаною. І сьогодні я хочу їх для вас приготувати. Для приготування дерунів нам сьогодні потрібна картопля, цибуля, яйце, борошно, мариновані грибочки та сметана. На мілку терку ми натираємо картоплю. Далі на велику терку ми будемо натирати одну цибулину. Потім додаємо одне яйце. Та просіяне борошно. І потім все ретельно перемішуємо. Додаємо за смаком сіль та чорний мелений перець. Ще раз перемішуємо і починаємо смажити. На добре розогрітій пательні ми будемо смажити деруни наші. Викладаємо деруни. І обсмажуємо з двох сторін до рум'яної кірочки. Ось подивіться, які у нас вийшли красиві деруни. Але ми їх не будемо ще куштувати. Зараз ми їх будемо у духовій шафі запікати разом із грибочками та цибулею. Поки ми відставимо наші деруни і приготуємо таку засмажку. Беремо цибулю, нарізаємо її напівкільцями. Беремо наші грибочки, у мене тут асорті грибочків. Також викладаємо на пательню та трішечки будемо обсмажувати. Так, грибочки з цибулькою у нас вже підсмажилися. Ми їх викладаємо на дно нашого горшечка.
Запах неймовірний, не можу вам його передати, але це дуже і дуже смачно. Викладаємо наші грибочки з цибулькою. Далі ми закладаємо у горщик наші деруни. Ось так. Знову додаємо цибулю з грибочками. Ось така у нас краса. І додаємо 2-3 ложки сметани. І ставимо у жарову шафу на 20 хвилин при температурі 150 градусів. Наша страва вже готова, вона на столі. Пропоную вам подивитися, яка краса у нас вийшла. Запах просто неймовірний. Подивіться, які красиві у нас деруни вийшли з грибами та цибулею. Ось така у нас краса. Подивіться, будь ласка. І котрий раз я впевнилась, що українська кухня найсмачніша кухня у всьому світі. Готуйте, експериментуйте.